Welcome to Apple Tree Channel. Hello everyone, welcome back to my channel. Grammar Search, the ing form of the verb, page 52. Працюємо сьогодні з граматичним матеріалом на сторінці 52. Сьогодні ми з вами розбираємо форму дієслова на закінченням ing, після яких слів ми її вживаємо. І так, маємо справу зі складним дієслівним присудком. Там, де між двома дієсловами йдуть якісь відношення, стосунки. So we use the ing form of the verb to speak about our likes and dislikes, interests or hobbies. Ми використовуємо дієслово з закінченням ing, аби поговорити про наші вподобайки або про те, що нам не подобається, про наші інтереси або про наші хобі. Наприклад, Olga enjoys traveling. Ольга насолоджується подорожами. Саме після слова enjoy наступне дієслово ми вживаємо з закінченням ing. Peter can't stand fishing. Пітер на дух не переносить рибалку. Після can't stand виразу ми дієслово пишемо з закінченням ing. Так само, як і після дієслів like, запам'ятовуйте, like, love, hate. Ми також наступне дієслово будемо писати з закінченням ing. Наприклад, playing. I like playing, I love playing, I hate playing. Ну і коли ми вживаємо після дієслова to be, так, my hobby is collecting stamps. Моє хобі – збирати марки. Отже, collecting – це йде процес, так? Моє хобі – це процес збирання марок. Це наш інтерес або наше хобі. So, task 1. Read about hobbies and write about your, your mom's, friends, cousins' hobbies as in the example. Прочитайте про хобі і напишіть про хобі ваші, вашої матусі, вашого друга, двоюрідного брата або сестри. So let's read the text. Nearly everyone has a hobby of some kind. Майже кожен має хобі. Blogging, collecting funny memes, toy cars or stickers, reading, painting, solving puzzles, listening to music, playing chess or billiards, horse riding or growing roses, playing the guitar or gardening. І у нас тут іде перерахування усіх хобі. Це блогерство, збирання кумедних мемів, іграшкових автівок, стікерів, читати, процес читання — це теж може бути хобі, малювання, розв'язування пазлів або кросвордів, так, слухати музику, грати в шахи або більярд, верхова їзда, вирощування троянд, грати на гітарі або садівництво. І от за таким прикладом треба написати. Наприклад, my hobby is picking up mushrooms. Моє хобі – це збирати гриби. My mom's hobbies are cooking and dancing. Хобі моєї матусі – це приготування їжі та танці. My father's hobby is collecting coins. А хобі мого татка – це збір монет. І ось за прикладом таких речень складіть речення про своїх знайомих, рідних, близьких, друзів. My hobby is. І змініть, будь ласка, підкреслений матеріал. Напишіть своє хобі. For example, my hobby is solving puzzles. My mom's hobbies are. Які хобі у вашої матусі? Якщо одне хобі, то замість are пишіть is. І обирайте там playing chess or growing roses, for example. My father's hobby is. Хобі мого татка. І знову підкреслений матеріал, підкреслений вираз можете замінити на будь-який із перерахованих вище, нижче або напишіть свій. Ну і my cousins. Не забувайте про my cousins hobby. Якщо ви знаєте хобі своїх двоюрідних, будь ласка, також напишіть. My cousins hobby is. Так. Якщо однина тут була, то у закінчення ES ми відкидаємо, а I змінюється на Y. Якщо у матусі одне хобі, наприклад, то ви пишете так: My mom's hobby is gardening, yes? Якщо my mom's hobbies множина, то тоді are. Great. Task 2. Read and write a few true sentences about what you like and don't like doing. Напишіть, прочитайте, напишіть декілька речень про те, що вам подобається і не подобається. My favorite sport is ice skating. Мій улюблений вид спорту – фігурне катання. Катання на ковзанах, так? I enjoy dancing to pop music. Я насолоджуюсь танцями під поп-музику. Skating is also a very good way of keeping fit. Кататися на ковзанах – це також гарний спосіб тримати себе в формі. What about you? А ти? What's your favorite sport? Який у тебе улюблений вид спорту? Say what you think about these leisure activities. Скажи, що ти думаєш про ці заняття у вільний час. Watching films on TV, dancing, swimming in the river, going out with friends, fishing, cycling, climbing, picking up mushrooms, jogging, boating, skiing, camping, and etc. І вона перераховує усі види діяльності: перегляд фільмів по телевізору, танці, плавати в річці, виходити з друзями гуляти, рибалка, велоспорт, альпінізм, Збір грибів, біг підтюпцем, тобто повільний біг такий, jogging, boating – кататися на човні, skiing – лижний спорт, camping – ходити табором кудись, так? I often go swimming, fishing, sailing and riding. Я часто займаюсь плаванням, рибалкою, далі я ходжу під парусом, плаваю, так, і потім riding – це верхова їзда. How often do you go skating? А як часто ти займаєшся <clears throat> саме катанням на ковзанах? Ну і ось example, за яким вам треба записати. Так, наприклад, ви пишете про себе. So, my favorite leisure activity is dancing. Як варіант, так? Моє улюблене заняття у вільний час – це танці. I don't enjoy playing video games. Я не насолоджуюсь грою в комп'ютерні ігри, у відеоігри. I really like, enjoy, love reading very much. Оце very much має бути після слова reading вже, після activity. I don't like fishing. Я не люблю, або I like fishing, так? Або люблю рибалку. Great. Well done. Запишіть, будь ласка, розповідь про свої вподобайки, про свої вподобання. And then, so ask and answer in pairs. Поставте ці питання один одному і дайте відповіді на них. So, do you have a passion for dancing? Чи маєте ви пристрасть до танців? Yes, I do. Або no, I don't. What don't you like doing? Що вам не подобається робити? I don't like boating, наприклад. Are you crazy about reading? Чи ви шаленієте від читання? Yes, I am. I'm crazy about reading. What do you enjoy doing? Що ви любите робити? I enjoy reading, or I enjoy swimming, I enjoy dancing, I enjoy climbing, I enjoy picking up mushrooms. Does your mother like taking photos? Чи ваша матуся любить фотографувати? Yes, she does. Так, любить. No, she doesn't. Ні, не любить. Who enjoys going to the theater in your family? Хто любить ходити до театру у вашій родині? For example, my mom and dad enjoy going to the theater in our family. Is your friend interested in studying English? Чи ваш друг любить або цікавиться вивченням англійської? Yes, he is. No, he isn't. Або yes, she is. No, she isn't. So, can you stand climbing mountains? Як ви відноситесь до цього альпінізму, коли ми ходимо в гори? So, I like climbing mountains або I can't stand climbing mountains. I can't stand – це я на дух не переношу, не люблю.
Great. Ask and answer in pairs. That's all for today. На цьому це все. Не забувайте вчити нові слова, вирази. Не забувайте про правило вживання дієслова з закінченням ing в яких конкретних випадках. Ну, а зі спонсорами мого каналу ми розберемо цю тему ще детальніше за Grammar Book, за граматичним нашим посібником. Тож підписуйтеся на канал, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті. Працюємо з граматикою іще і ще додатково. Вивчаємо її. That's all for today. Goodbye, good luck. See you!